Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Чиста вода – це наше здоров'я. Щоб вода стала безпечною, її потрібно очистити від механічних домішок, шкідливих хімічних сполук, вірусів і бактерій, що майже завжди присутні в нашому середовищі. Вода в будинку поділяється на технічну, ми її використовуємо для гігієнічних процедур, прання, миття посуду та питну, яку ми споживаємо, готуємо страви. Для очищення технічної води використовують механічні фільтри, фільтри для пом'якшення, видалення заліза, марганцю та інших сполук. Щоб отримати чисту питну воду, потрібно встановити фільтр зворотнього осмосу. Сьогодні в нашому огляді система знезараження води ECOSOFT U V E сімсот двадцять. Використовується в приватних будинках та котеджах, в готелях, кафе, ресторанах для знезараження води питного та побутового призначення. Ця система є додатковою при механічному і хімічному методі очистки води. До речі, знезараження потребує вода як централізованої системи, так і вода зі свердловини. В першому випадку, хоч і проводиться первинне хлорування в міському водопроводі, але поки вода дійде до нас по старим трубам, вона може стати небезпечною. В підземних водах свердловин також можна зустріти пестициди, різні мікроорганізми та забруднення. Що собою являє система знезараження? В комплект для знезараження входить циліндричний корпус з торцевими гайками та гумовими прокладками, кварцевий кожух, ультрафіолетова лампа, блок живлення та монтажні кріплення. Корпус у вигляді циліндру виготовлений з якісної нержавіючої сталі марки ай сі триста чотири. Всередині корпусу розміщують кварцевий кожух, де встановлюється ультрафіолетова лампа. Кожух захищає лампу від прямого контакту з водою. На відміну від звичайного скла, кварцеве скло пропускає ультрафіолет з довжиною хвилі двісті п'ятдесят три нанометри, забезпечуючи знезаражувальний ефект. Присутній вхідний та вихідний патрубок для циркуляції холодної води. Монтаж може бути вертикальний або горизонтальний. При горизонтальному розміщенні вхід та вихід води повинні бути зверху. Слід передбачити вільний простір для заміни ультрафіолетової лампи.
Знезаражувач ECOSOFT E сімсот двадцять має довжину дев'ятсот тридцять п'ять міліметрів, діаметр шістдесят чотири міліметри, вага чотири з половиною кілограми. Підключення патрубків води один дюйм, зовнішня різьба. Працює під тиском до восьми бар. Температура води від чотирьох до тридцяти градусів Цельсія. Для роботи потрібно живлення двісті двадцять — двісті тридцять вольт з частотою п'ятдесят герц. Електрична споживана потужність сорок ват. Проходячи через знезаражувач, вода опромінюється ультрафіолетовими променями, які знешкоджують бактерії та мікроорганізми. Висока доза ультрафіолетового опромінення тридцять мегаджоулів на квадратний сантиметр достатня для дезактивації кишкової палички, збудників холери та грипу, широкого спектру шкідливих грибків. Знезараження відбувається безпосередньо перед подачею води до споживання, тому монтують їх після фільтраційних систем. Для роботи лампи використовується відповідний блок живлення. Цей метод є ефективним, а головне безпечним, тому що для роботи не потрібні ніякі хімічні реагенти. Як вибрати модель знезаражувача? Потрібно знати витрати води для споживання в метрах кубічних за годину або в літрах за хвилину. Якщо витрати до один і три метра кубічних за годину або двадцять два літри за хвилину, це три-чотири точки водоспоживання, обираємо модель Е триста шістдесят. При витраті води один і вісім метра кубічних за годину або тридцять літрів за хвилину, модель Е чотириста вісімдесят. При витратах води два і сім метра кубічних за годину або це сорок п'ять літрів за хвилину, оптимальна модель Е сімсот двадцять. Існують і більш потужні модифікації. Термін експлуатації ультрафіолетової лампи дев'ять тисяч годин. Це більше одного року. В процесі роботи її не потрібно вимикати. Рекомендується заміна лампи один раз на рік. Хоча вона й далі може світити, але її інтенсивність та дія з часом зменшується. Щоб система працювала ефективно, вода, яка проходить через знезаражувач, повинна бути попередньо очищена. В іншому випадку відкладення на стінках кварцевого кожуха не дозволять якісно опромінювати воду та знищувати мікроорганізми. Також періодично потрібно виконувати промивку внутрішніх частин від механічних забруднень та осаду. Ми розглянули систему знезараження ECOSOFT ю ві E сімсот двадцять, яка за рахунок ультрафіолетового випромінювання знищує всю шкідливу органіку та дозволяє отримати чисту, корисну та безпечну воду. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!